Ілюстратор став свідком чималого скандалу у райвідділі міліції, керівництва якого звинувачується у корупції. Люди, які воюють там в зоні АТО, а тут по схемі пасхимідіння. Резонансна справа про фальсифікацію і шахрайство, про яку ну дуже незручно було говорити очільникам райвідділу. Мої клієнти звертали, зверталися до телебачення з приводу протиправних дій групи осіб в складі працівників міліції Дніпровського районного управління міліції. Вадим став заручником популярної останнім часом в Україні автомобільної афери, яку, судячи з усього, активно кришують співробітники силових структур. По щині, що я прийшов вам лічний дом. Я прийшов за помощью к вам. А таке відчуття, що я прийшов, постучався м'ягає «Дорогой, І сюди погуляй». про цю схему. Ми розповідали в одній з минулих програм. Пригадаємо, як вона діє. Законний власник автомобіля виставляє машину на продаж за ціною зазвичай нижчою за ринкову. Коли автівка продається до міліції, звертається людина, яка має довіреність на це авто, і пише заяву: мовляв, машину викрали. І тут слідчий, який у долі із аферистами відбирає автомобіль у законного власника і віддає шахраям. Подібна історія трапилася із машиною, яку придбав Вадим. Саме цікаве питання, чому районна управління займалася в принципі розслідування цієї кримінального провадження? Адже автомобіль, який нібито викрали, угнали в Донецькій області. Люди ж, які тим або іншим чином проходять у кримінальному провадженні жодних прив'язок до Дніпровського району столиці не мають. Чому саме в Дніпровському районі міліції? Возникає питання, чому нього прийняли в Дніпровському району? Опять же, виникає питання, яке дає основання полагати, що співробітники міліції діють заодно з ним. Доказом того, що правоохоронці вірогідно діють заодно із зловмисниками, може свідчити і те, що вся справа, як то кажуть, шита білими нитками. По-перше, про нібито викрадене авто міліціонерам повідомив не власник машини, а той, хто лише має право керувати. Хазяїн машини по техпаспорту, він претензії не під'являють. По-друге, цей чоловік, який ще раз не є хазяїном машини, постійно плутається у показах, його два рази дапи опрашував слідователь Перу, і в цих показаннях своїх в, в протоколі допросу, Он указал принципиально разные данные. По-третье, заяву до милиции он написал, чему стильки через несколько месяцев после бы выкрады не авто. Он не является собственником. И, соответственно, даже если автомобиль действительно был угнан, то непосредственно Грицаеву игорю Николаевичу не был нанесен материальный ущерб. Соответственно, его незаконно было признано потерпевшим в этом деле. Віталій Єценко – начальник слідчого відділу Дніпровського райвідділу міліції. Саме він чомусь закрив очі на всі нестиковки і помилки у справі, яких припустився його підлеглий. Я в даній ситуації позицію слідчо розділяю. Хоча при бажанні, і за законом він міг би усунути всі недогляди свого підлеглого. Тим чомусь робити цього не став, як і не зміг дати багатьох відповідей щодо упередженого ведення слідства. Тобто, вопрос, яке я задав, то чому не визивався собственник автомобіля, він може входить в перечень питань, які которых є тайне следствия. Правильно я понял? раз питання. Вопрос. вопрос относительно того, почему не вызывался собственник автомобіля може входити в перічень питань, які котрим може би тайне Правильно? Усі свої незручні питання цьому керівнику ми ще поставимо, але трохи пізніше. Зважаючи на свавілля, правоохоронців потерпілі звернулися до суду з вимогою зобов'язати співробітників Дніпровського райвідділу. Повернути незаконно відібраний автомобіль. Дніпровські. суд вынес решение как добросовестному покупателю отдать этот автомобиль. С этим решением суда мы пришли в райотдел. Втім, попри рішення суду віддавати машину у райвідділі все одно відмовилися, мотивуючи це тим, що є два рішення суду, уважно вслухатися в цей абсурд. Наразі і дійсно є ще одне рішення того самого суду Дніпровського району. Однак, ухвалене воно вже іншим. Суддею є рішення слідчого судді Федосєєва, угу. в якому він. Зазначає, що повернути автомобіль власнику вже Фідосєєв Сергій Володимирович. Саме він прийняв рішення, згідно з яким повернути автомобіль треба не тому. Кого його незаконно вилучили, а людині, яка навіть не є власником тієї машини. Він указав в ре результативній частині своє определения два несуществующих обстоятельства. Перше, это то, что Грицаев не является. Но он указал, что он является собственником, чего он на самом деле не, не по документам и реально и по документам не подтверждается. И второе, то, что вернуть автомобиль с номерными знаками АН-2909. Такого номерного знака не существует. Істують на этом автомобілі. Увага ще раз виходить, що суддя Фідосієв називає власником автомобіля людину, яка насправді не є власником машини, і вимагає повернути їй автомобіль, якого в природі не існує. Ось дивіться одне рішення суду: повернути автомобіль. Зауважте з реальним номером реальному власнику. Ось це авто. А ось інше рішення суду. Судді Фідосєєва. Як бачите, номер машини зовсім інший. Люстратор у міліції Дніпровського району, начальник слідства, який до того ж є заступником начальника райвідділу, на всі наші незручні питання, має залізобетонні аргументи. Я не дуже професійно-сильний цивільний судочнистві. Я не той достигну так запитання. Не можу позабити. Я на жаль не знаю. Він відверто навіть не цікавився. З цього приводу мені по прокуратурі нічого не відомо. І тут раптом справа набула зовсім несподіваного обороту, враховуючи, що ті викладені факти, які озвучені е, е, заниці Дереженка, значить, мають відношення до територіального сіскоєння можливого кримінального правопорушення. Олексіївський район міста Києва, значить, подальшому провадження скеровано на. От я вам даю свій запроводок скеровано до прокуратури району для визначення підслідності Голосівської району. Так, так. Той самий вже добре відомий нам Голосівський райвідділ міліції. Складається таке враження, що всі шляхи ведуть саме туди. Я сподіваюся, що з таким підходом кінцева крапка буде поставлена дуже, дуже, дуже швидко. Я думаю, що якщо всі виконували закон, то кінцевий крак вже було давно достатньо. до речі, наразі ж цією справою вже зайнялося головне слідче управління міста. А роботу правоохоронців Дніпровського району перевіряють у прокуратурі. Крім того, потерпілі вже написали кілька позовів до суду. Тож, зрештою, винні таки будуть покарані, а потерпілі відстоять свої права, адже справедливість є.